Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в K S. І я провіряю aim, чи він нормальний. Та як обзор аїма. Ну і тут ще В Х в комплекті йде. Записую я вже не перший раз. Просто були неполадки з цим, е, з фрапсом. Ну і з бандікамом. Пробував з того і з того. Просто треба було настройку поміняти. Ну, то добре, закрили тему. Так, ну зараз ми aim. Дивимося, який він. Це aim іде безпалівний, він йде на тіло. Так що тут хедшотів не ожидайте. Ну, може, будуть деколи, і то не часто, але можуть бути. Ну, що про нього можна сказати? То aim тільки добре, наприклад, на М-ку. Саме добре. А от за К треба по одній пульці, а з М-ки, якщо зажимом валиш, то добре. А, вже два хедшоти зніс. Ну, і зродився, у нього була та сітка своя. Поки возрождаєшся, кокон, щоб не чіпили тебе. Так, ладно, зараз візьму М-ку, потестую на М-ці, покажу вам. От на М-ці вже нормально aim. А о, на М-ці, бачите, як жмеш, воно то полетить почти в одну точку. Ну, двоє було. Так, ну нічого. Ну це aim не такий, що зразу наводиться тако. Тако йдеш, вийшов чувак, він зразу тако не наводиться і не стріляє сам. Це сам наводиш хоча б біля тіла, і воно вже саме, типу, стріляє. Бачите, тут така антиотдача йде. Я пробую якесь меню відкрити, меню тут ніякого нема, тут же все зразу настроєне, нічого тут відключити не можна, В Х не можна, нічого не можна відключати. Ну я aim так само. Хіба просто перезайти в Counter-Strike, і тоді воно відключиться. Запускати aim треба, перше відкриваєш aim, а потім відкриваєте вже зразу Counter-Strike. І заходите на сервер. І воно вже все зразу включено, нічого не треба вписувати. І там нічого в консолі не буде виписано. Не знаю, що більше про нього казати. Думаю, можна вже закінчити. Зараз ще два фрага зроблю. Ну, давайте. Всім хорошого вечора або дня. Всім пока.